Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. А ви пам'ятаєте, ми робили вже декілька розкладів на Курську операцію, і я завжди казала, з самого першого розкладу там випадав місяць, і неодноразово випадав і диявол, здається, дуже якась така афера, на мій погляд, щось там було. І тепер тільки вийшла, дивіться, тобто зазіхають на наші землі. Тільки тепер вийшла така ситуація, що ця афера з Курськом була пов'язана переселення рашистів в Україну. Пам'ятаєте, коли проходили наші військові, і, по-перше, їх забрали з Покровського напрямку, з Запорізького напрямку, з Донецького напрямку. Їх всіх загнали, найкращих, з найкращою технікою. Навіть, я чула, ППО з собою тащили. Ви розумієте, оголили ту ділянку. Тобто позабирали найкращих, оголили ці ділянки, Покровськ здають, а за Покровськом там далі, але це окрема тема. Що я хочу тут розглянути? Була ця афера для переселення рашистів дійсно в Україну під прикриттям, бо там рашисти не сопротивлялися, поки наші не ввійшли в тил дуже далеко, вглуб. Пам'ятаєте? Добре пам'ятаєте цю справу. Ось карти під загрозою наша Україна, наша незалежність, наша територія. Зараз будемо дивитися. Ця афера була пророблена для переселення рашистів в Україну. Тільки це питання розглядаю, що бачать карти з цього приводу, бо тоді я не могла зрозуміти, що це таке. Тепер я розумію, що це за афера. Да, жертв. А наш сонцесяйний, він їх пожаліє. Він їх пожаліє. Ох, який він умнічка. А українців, ті, які в Маріуполі з цією клятою верещучкою, не могли пожаліти. Дивіться, тут великі гроші, тут великі території. А тут, знаєте, скажімо так, тут наказ іде. Тут іде наказ, ви бачите, 100-процентово, так як я от тепер написала, верніше сказала вам, написала, це я собі написала запитання, щоб не забути. Ось. Тобто, 100-процентово було ця операція запланована для того, щоб переселенці були. Це було заплановано. Тепер я це розумію. Навіщо було? Я тоді не могла зрозуміти. Було це тільки для здачі наших територій, але ні, тут іде і переселенці. Бачите, ось ця карта показує, це вже було. Тобто така ситуація вже була. Пам'ятаєте голодомори? Пам'ятаєте, кожного разу наших виселяли у Сибір, куди завгодно нищили, вагонами вивозили. Я дуже пам'ятаю, як моя бабуся покійна мені розказувала, як це все було. Ось. І потім заселяли москалями. Заселяли наші території кацапами. Я вже не буду казати рашка, рашисти, кацапи. Ось так. Хтось, можливо, з вас і чув таке слово. Це те саме, що і москаль. Тобто, узаконити цю справу. Розумієте? Узаконити під прикривом, що це жертви, впустити їх в Україну, зайняти наші території. Законно зайняти ці території. Тобто людям повидавати паспорти потім, якусь допомогу надати, розумієте? Не так, як наші. Зараз люди з Покровська виїжджають, ніхто їм не дає ніякої допомоги. Там під загрозою евакуація. Це треба окремо робити цей розклад. Якщо вас цікавить, пишіть. Ось, тобто, я так розумію, що тут дійсно ця операція була для цього задумана. Давайте я зараз розділю це питання ще. Було це тільки для переселення чи і для здачі території? Так, було це для переселення рашистів, чи це і для здачі територій було наших? Так, ну тут і виглядає, що продуманий план. Ви знаєте, і то, і друге. Тут і те, і те, і інше. Тут і те, і інше. Угу. Тут і те, і інше. І здача територій, і, верніше, і переселенців поселити, і здати території. Мир, дружба, фестиваль. Ось так. Все, я для себе побачила це. Тобто, щоб легко було взяти наші території, бо вони оголилися. От, Росія не забрала свої війська, тобто вони залишились на тих територіях, там, де Покровськ, і поступово те все здають. На жаль. На жаль, мої дорогенькі. Поки ця влада буде господарювати, нічого доброго не буде. Я це говорю вже з 22-го року. Гаразд, мої дорогенькі, чекаю на ваші запитання, чекаю на вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Бажаю вам гарного дня, по можливості чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!